Перше пленарне засідання двадцять сьомої сесії Івано-Франківської обласної ради розпочали з вручення благодатного вогню пластунами, співанням колядок, а також нагородженням депутатів, голів районних, сільських і селищних рад. Депутати не могли не згадати жахливе побиття журналістки Тетяни Чорновол, в знак чого Ольга Бабій зачитала заяву обласної організації Національної спілки журналістів.
Невідомі по-звірячому побили журналістку і громадську активістку Тетяну Чорновол, яка не раз публікувала резонансні матеріали розслідувань про корупційні зловживання державних високопосадовців. Протягом кількох останніх тижнів майже півсотні журналістів було побито під час силового розгону правоохоронцями учасників мирних протестів. Досі жодного виконавця злочинних наказів не притягнуто до відповідальності, жодного судового вердикту за розбиті кийками голови й обличчя учасників мирних акцій протестів на Майдані Незалежності та інших походах і вулицях, у тому числі й працівників ЗМІ, за перешкоджанню їхній журналістській діяльності. Безкарність породжує нове насилля. Міністр внутрішніх справ або не контролює ситуацію у відомстві, або ж виконує відповідні вказівки, які спричиняють агресію з боку його підлеглих до співробітників засобів масової інформації. Тому журналісти Прикарпаття солідаризуються з вимогами до влади правлінь Національної спілки журналістів України, Національної медіапрофспілки України щодо вимог відставки глави Ем Ве Ес України за безкарність винуватців нападів та побиття журналістів. Обурюють зволікання і спроби фальсифікації фактів з боку Генеральної прокуратури. Ми підтримуємо спільний заклик Національної спілки журналістів України, Національної спілки письменників України до Європейської федерації журналістів направити до України делегацію, яка сприяла б припиненню проявів насилля стосовно журналістів. Вимагаємо покласти край безкарності винуватців побиття тих, хто прагне чесно виконувати свій обов'язок, об'єктивно інформувати громадськість про поточну суспільно-політичну ситуацію в Україні. Схвалено на засіданні секретаріату обласної організації Національної спілки журналістів України двадцять шостого грудня дві тисячі тринадцятого року, схвалено на засіданні Комітету з інформації та діяльності ЗМІ при обласній державній адміністрації Сьогодні схвалено, підтримано, і ми вимагаємо рішучої реакції від постійної комісії Івано-Франківської обласної ради.
Депутат обласної ради Мирослав Карабін вийшов із фракції «Відродження». Народні обранці з деяких інших фракцій також написали заяви про вихід. Вони вирішили створити окрему позафракційну депутатську групу «Єдність».
Ставлю до відома вас про свій вихід з депутатської фракції «Відродження». Також приєднується до такої заяви і написані власноручно заяви від Яремчука Василя Петровича, Шинкарука Ярослава Івановича, фракція «Українська партія», Ульванська Ярослава Степанівна, Семенюк Микола Федорович, фракція «Наша Україна», Пушик Степан Григорович, Андрусяк Михайло Миколайович, Українська народна партія, Кучер Михайло Богдан Михайлович. Слідуюча заява голові Івано-Франківської обласної ради пану Василю Скрипничуку. Заява. Ми, депутати обласної ради, створюємо позафракційну депутатську групу «Єдність». Про що засвідчуємо? Карабін Мирослав Євгенович, Яремчук Василь Петрович, Шинкарук Ярослав Іванович, Ульванська Ярослава Степанівна, Семенюк Микола Федорович, Пушик Степан Григорович, Андрусяк Михайло Миколайович, Кучер Михайло Богдан Михайлович.
Як пояснив Мирослав Карабін, майбутні члени новоствореної групи допомагатимуть людям не словом, а ділом.
Ми створили таку фракцію, де є два генерали, два лауреати Шевченківської премії. Тобто ми хочемо зробити велику фракцію, яка би мала відстоювати інтереси людей. людей. І є різні погляди, є науковці, є силовики, є спортсмени, є культурні діячі. Тобто ми повинні об'єднатися і врешті-решт не декларувати, а щось робити, щоб нашому народу жити було легше, щоб ми відстоювали ті інтереси, які потрібні. Бо сьогодні люди піднялись на той Майдан, не просто піднялись, бо в них хороше життя, а просто до такого, як довели українців, які ходять сьогодні по смітникам, бо не мають коштів, щоб прожити, не мають коштів на пенсію і отримують сьогодні зарплату тисячу гривень, тисячу двісті гривень. Я думаю, що так бути не може. Це є третє тисячоліття. Ми країна, в якій живуть прекрасні люди, розумні люди, талановиті люди, роботящі люди. Де наші б люди не їхали за кордон, я бував в багатьох країнах в якості тренера, судді, багатьма діаспорами зустрічався. І про наших людей говорять тільки хороші слова, що наші люди справді працьовиті, мудрі, вміють творити.
Талановиті, то чому ми повинні в такій державі так жити погано? От тому ми створили таке позафракційне об'єднання. Я думаю, що долучиться ще більше людей. Ми повинні щось робити для нашої області, для нашої держави, щоб все-таки люди відчули, що є справжні люди, які переживають за, за людей, за, за Україну, а не просто декларують, бо я є депутат.
Голова обласної ради Василь Скрипничук підбив підсумки роботи за рік. Зокрема, на програму розвитку місцевого самоврядування було виділено чотири мільйони п'ятсот шістдесят вісім тисяч гривень. Витратили депутати сімдесят сім цілих чотири десятих відсотка всіх коштів.
Видано сімсот п'ятдесят сім розпоряджень про виділення зазначених коштів на суму, це станом на тридцяте листопада, на суму два мільйони сто чотирнадцять тисяч гривень і надано допомогу одній тисячі вісімсот сімдесят двом особам, жителям нашої області, з різних, з різних на те причин. Школам і сільським радам області закуплено оргтехніки на суму сорок одна і дев'ять десятих тисяч гривень. А всього станом на першого дванадцятого тринадцятого року використано депутатами два мільйони чотириста двадцять одна тисяча гривень, що становило дев'яносто чотири проценти від затвердженої суми. Залишок на сьогодні п'ятдесят тисяч гривень.
За рік відбулося двадцять сім сесій обласної ради. Василь Скрипничук виокремив тих депутатів, які сумлінно відвідували засідання, і тих, які пропускали.
Всього депутатами здійснено з різних причин дев'ятсот п'ятдесят, але це з початку роботи нашої ради, не за рік, за ці роки, відколи ми обрані з десятого року. Значить, здійснено пропусків дев'ятсот п'ятдесят п'ять засідань, що складає в середньому майже вісім і чотири десятих на кожного депутата. Якщо розглянути роботу в комісіях ради, то депутатами пропущено тисячу п'ятдесят одне засідання, що складає дев'ять і дві десятих на кожного. Я нагадую, що пропуск депутатом більше половини пленарних засідань Ради або засідань постійних комісій є підставою для організації процесу припинення його повноважень. А зараз я хочу показати наведені цифри пофракційно. При цьому дозволю собі відзначити найбільш і найменш дисциплінованих депутатів. Серед найменш дисциплінованих я назву тільки тих, хто пропустив більше половини і більше засідань. Фракція «Свобода». Кількість пропусків пленарних засідань і в середньому на одного депутата дев'яносто два і п'ять. дев'яносто два пропуски е, засідань взагалі всією фракцією пленарних засідань, усіх, я ж перепрошую, які були двадцять шість, двадцять шість сесій, і пленарних було більше, і п'ять на кожного депутата виходить в середньому. Кількість пропусків комісії сто і п'ять з половиною.
Най, найдисциплінованіший Попович Василь Борисович, один пропуск пленарне засідання і жодного пропуску роботи комісії. Батьківщина шістдесят шість і чотири – це по пленарних засіданнях, тобто шістдесят шість всього, чотири на е, депутатську душу населення. вісімдесят три і два і два по комісіях. Левицький найкращий, найдисциплінованіший, один і нічого. Наша Україна вісімдесят п'ять і шість і п'ять на одного депутата і по комісіях дев'яносто один і сім. Найкращий у нас Дзеса, жодного пропуску ні там, ні там. Привітайте герою. Українська партія дев'яносто шість і вісім по пленарних засіданнях. Е, і на, на комісіях сто двадцять вісім, це означає десять і шість на кожного депутата. Ульванська Ярослава Степанівна, одне пленарне засідання пропущено, дев'ять засідань комісії. А вже, о, я перепрошую, я, я не назвав того, хто менш дисциплінований у нашій Україні, це депутат Шевченко, двадцять пленарних засідань і тридцять п'ять засідань комісії. Це більше половини того, що ми мали, бо всього засідань, ви бачите, тридцять вісім було пленарних засідань у нас. У, у, у Українській партії, на жаль, це такий є у нас депутат Гнип, який має двадцять два пленарні засідання пропущені, двадцять шість е, комісій. Українська партія була вже фронт змін сімдесят чотири і шість і сім на одного депутата, це по, по пленарних, сто десять і десять по комісіях. Бабій Юрій Юрійович один входить до когорти найкращих, один пропуск пленарного засідання, чотири, чотири комісії. І з тих, хто пропустив більше половини, це Романчук сімнадцять і двадцять. Там, там сімнадцять – це менше половини пленарних, але двадцять – це більше половини засідань комісії. Чому? Тому що він в цьому списку. Партія регіонів двісті двадцять три пропуски пленарних засідань, що складає двадцять і три десятих пропуска, тобто цю фракцію на, на кожного депутата. Цю фракцію можна за цими результатами повністю виключати згідно, якщо би було, був середньостатистичний варіант. Доробилися і дослужилися, і докерувалися у всій державі. Привітаємо їх, панове. Це по, по цьому, це по е, роботі е, пленарних засідань. Е, а по е, комісіях двісті три пропуски, що складає вісімнадцять з половиною на одного депутата. Найкращий е, депутат Гусак, вісім пленарних, дев'ять комісій пропущено. Найгірший Келестин, тридцять шість і сорок, але я попрошу не дуже ганити його, він звертався до нас двічі з заявою, ми його не відпустили.
І тому, і тому тут такі справи в нас. Народна партія дев'яносто п'ять, що складає десять з половиною пропуска на одного, і сто один і одинадцять і два це по комісіях. Найкращий Сенів, пропусків вісім на сім. Найгірший чомусь виявився Брус Василь Хомич дев'ятнадцять і одинадцять. Ну, дев'ятнадцять – це рівно половина. Я мушу, мусив його поставити. Українська народна партія п'ятдесят один, що складає десять і два на одного, сімдесят один по комісіях, що складає чотирнадцять і два пропуски на одного. Найкращий Головчак чотири на сім і найгірший, перепрошую, не найгірший, той, хто більше пропустив, це Винник сімнадцять двадцять п'ять. Відродження п'ятдесят сім, що складає одинадцять і чотири, двадцять п'ять – це п'ять пропусків на одного. Найкращий Артемович, найдисциплінованіший, а менш дисциплінований, найменш дисциплінований Яремчук двадцять два і три, в Артемовича шість і два. Народний рух України, безумовні лідери, звичайно, кількість пропусків пленарних засідань одне, один пропуск, що нуль три складає на, на депутата. По комісіях пропусків п'ять, що складає один і шість. Найкращий Богдан Іванович Костенюк, привітаємо його, він не пропустив, не пропустив жодного засідання ні там, ні там.
Голова обласної ради закликав депутатів в наступному році сумлінніше ставитися до роботи і до людей, які їх обирали.